У 1987 році Михайло Горбачов присоромив голів профкомів за те, що вони не захищають інтереси трудящих, а польку-бабочку перед директорами танцюють. Генсек ні грама не збрехав, радянські профспілки справді виконували функцію, подібну до соцзабезу. Розподіляли санаторно-курортні блага та найбільш старанних учнів школи комунізму ощасливлювали безкоштовними квартирами. Але так було не завжди і не скрізь. Далі буде. Історія розвитку професійних спілок налічує кілька століть. Прообразом цих організацій можна вважати середньовічні цехи та артілі, які об'єднували людей одної спеціальності – ремісників, мануфактурників, аптекарів, гицлів, сажотрусів, зброярів, броварів, художників, жінок легкої поведінки тощо. Така ось згуртованість допомагала їм не тільки виживати, але й вдосконалюватись в улюбленій справі. Розвиток промисловості замінив цю ідилію жорстокою експлуатацією, тривалим робочим днем, низькою заробітною платнею, відсутністю елементарної охорони праці, високим відсотком травматизму та смертності. Все це сприяло самоорганізації робітників та спротиву нелюдським умовам праці. Перші профспілки діяли поза законом, їх активістам частенько ламали ребра та саджали до буцегарні. Тим не менше, боротьба ця не була марною. В Англії робітники змусили державу піти на поступки. Там у 1871 році було прийнято закон про трейд-юніони. Таким чином, британські профспілки стали суб'єктом права. У 19 столітті 17-годинний робочий день був нормою. Вчорашні кріпаки не мали вибору, вони змушені були погоджуватись на умови, які пропонували новоспечені власники заводів та фабрик.
Так, як жили робітники в той час, то, звичайно, не позаздриш нікому. Умови проживання були на межі виживання.
Як правило, робітники жили в перенаселених брудних бараках без якісної води, їжі та медичного обслуговування. Травматизм та висока смертність на виробництві мало хвилювала роботодавців. Вільних робочих рук було предостатньо.
Схожа ситуація була і на Заході. Щоправда, європейські робітники ще з 18 століття навчились колективно захищати свої права.
Передумовою виникнення власних вже профспілок вважаються два типи клубів робітничих, робочих клубів. Перший клуб, де люди збиралися, робітники, для того, щоб знайти місце для роботи. І там їм давали консультації, допомагали в пошуках роботи. І другий тип клубу – це клуби, так звані товариства взаємодопомоги, де можна було отримати матеріальну допомогу, фінансову допомогу і якийсь час прожити для того, щоб можна було вижити.
Першу профспілку створили в Англії у 1792 році на одній з вовнопрядильних фабрик. Щоправда, її доволі швидко закрили, звинувативши організаторів у змовництві. І тільки у 1871 році під тиском робітничого руху державні чиновники змушені були відступити і прийняти закон про трейд-юніони, прототипи профспілкових організацій.
Це організація вузькопрофесійна, яка об'єднує кваліфікованих робітників за професією. І характерна особливість тим, що вони є невойовничі, вони такі мирні, опортуністичні профспілки, які не виступають проти існуючого ладу, які добиваються поліпшення становища своїх членів і робочого класу загалом через договори, угоди між роботодавцями.
На теренах Російської імперії з власниками заводів та фабрик боролись менш демократичними методами. Підпалювали підприємства, вчиняли бійки, громили пивні та горілчані склади. З часом ця боротьба набула більш організованих форм. Перше організоване об'єднання робітників було створено в Україні.
І такі перші об'єднання в 19 віці були в Україні. Якраз вони почали свій розвиток не з Росії, а з України, з Львівської області, з Дрогобича, з Галичини.
Перші роки ХХ століття припадають на бурхливу активність робітничого руху. Економічна криза та масове зубожіння змусили робітників вийти на вулиці.
Домагалися восьмигодинного робочого дня, які добивалися на сьогоднішній день, на той час добивалися покращення умов праці, добивалися там інших, добивалися, чим грішми платили, а не платили їм якимись талонами там і обідами. Це такий факт.
У січні 1905-го практично всі великі промислові центри України застрайкували. Саме в цей час активізуються профспілки. Робітники відкрито вимагають захисту своїх прав і досягають відчутних успіхів. Якщо раніше за подібну діяльність людина гарантовано потрапляла за ґрати, то з часом в Російській імперії було прийнято закони, які не лише закріпили право на існування профспілок, але й дозволили їм брати участь у політичному житті держави.
Коли більшовики остаточно перемогли, профспілки, які допомагали їм впливати на робітничий клас, стали непотрібні. Влада спробувала, якщо не знищити їх, то бодай підпорядкувати. Перший наступ на незалежність профспілок почався у квітні 21-го на всеукраїнському з'їзді організації. Український професійний рух потрапив у повну залежність від ВЦРПС. Профспілки стали трактувати як школи комунізму. Альтернативні точки зору не сприймались. До тих, хто не погоджувався з ленінськими тезами, застосовували примус і терор. Наприкінці 30-х було проведено чистки та перереєстрації профспілок. Це допомогло виявити велику кількість шкідників та ворогів народу. Згодом радянські профспілки було остаточно формалізовано, а їх лідери жиріли біля розподільчих корит.
Вот окончим школы, вузы, будем жить своим трудом. И тогда мы в профсоюзы обязательно войдем.
Вступити в партію, працювати на заводі, стати членом профспілки. Тільки так простій радянській людині можна було наблизитись до розподілу соціальних благ та матеріальних перспектив. Про реальну функцію радянських профспілок мало хто здогадувався.
Профспілки у нас були в гуртожитку, де ми жили, на першому поверсі, і вона завжди займалася тим, що вона нас ганяла, щоб ми там не шуміли. От, і це було, скажімо, діяльність керівника профспілкової організації.
В 10-й пятилетке его семья получила отдельную трехкомнатную квартиру со всеми удобствами. Вместе с ними на Украине отпраздновали новоселье более 8 миллионов человек. Младшая дочь Оля посещает детский садик и платят за это родители 12 рублей 50 копеек в месяц или менее 4% семейного бюджета. Государство доплачивает на каждого ребенка в садике около 30 рублей в месяц. Свой отпуск Михаил проводил в Ессентуках. Льготная курортная путевка стоила ему 36 рублей, а 78 рублей доплатил профсоюз.
Сувора правда полягала в тому, що без участі профспілки радянська людина не могла ані народитись, ані померти.
Товарищи, не уезжайте! Люди по 50 копеек.
Сегодня на что?
У Маши Селезневой прибавление семейства.
Да.
Вот сюда распишите, пожалуйста, 50 копеек.
Ну, я тут ни при чем.
А кто не родился?
Не знаю. <laughs> Не знаю, не выясняла еще, мальчик или девочка. Спасибо большое.
Ага.
Спасибо, расписывайтесь. Люди, не уезжайте, кто не сдавал!
А это, ага. Давайте.
Вот здесь распишитесь, пожалуйста.
И за меня там тоже.
Угу.
Черкни.
На Селезневу, на Машу, кто не сдавал, не Ой, Господи.
І тому люди тихенько сиділи, тихенько спали і думали, їм давали на день народження, будь ласка, там 20 гривень, там 20 рублів, ще щось якось пільги, все. І люди тихенько на 1 травня, будь ласка, накрили стол, люди випили, закусили, розійшлися і все.
Функція профспілкового керівника в організації зводилась до того, що він там якісь свята організовував, завжди збирав взноси, там когось щось станеться, то він там займався тим, що він вирішував суто такі, скажімо, питання організаційні, і то зв'язані з культурною якоюсь масовою роботою, але ніяк не зв'язані з виробництвом.
Оце була функція профспілок.
Ще однією важливою функцією профспілкових організацій було виховання трактористок на кшталт Паш Ангеліних, Стаханових та інших соцрекордсменів.
У нас в настоящее время идет смена поколений. Нам сейчас надо как можно быстрее этих ребят обучить, привить им любовь к нашему металлу. И тогда дело у нас пойдет, естественно. Коллектив наш взял обязательство выплавить к 26-му съезду 2000 тонн металла. Эти обязательства он с честью выполняет.
Так, завдання було лідерів профспілок і профспілкових організацій структур, щоб підтягувати всіх інших робітників до такого рівня продуктивності праці.
В радянській країні з профспілками жилось чим далі, тим радісніше. Той, хто вмів досягти високих надоїв від кожної фуражної корови, був вищим, швидшим, сильнішим, мав непогані шанси поїхати на відпочинок. Далі, краще, дорожче. Звісно, якщо лишались путівки, не використані профспілковою елітою.
Путівка, як правило, це була безкоштовна, будь-який санаторій, будь-якому місті, будь-який час.
Профсоюзные санатории, дома отдыха, стадионы, туристские базы, плавательные бассейны. В общем-то, обычная для нашей страны картина. И необычная, если вспомнить, что совсем недавно многие из этих здравниц были нагромождением развалин. Чтобы восстановить их, потребовалось немало средств. Нелегко их нам было найти в напряженном послевоенном бюджете страны.
А от звичайна радянська людина доволі легко віддавала частку заробітку до профспілкової каси, мовляв, що там той 1% від зарплати порівняно з благами, обіцяними державою.
Я вам скажу, що збір грошей був зверху донизу, і всі гроші були в ВЦСПС у Москві. ВЦСПС в Москві. І тоді вони розходилися. Це була просто акумуляція великих коштів, які працювали на конкретну верхівку тих чи інших.
Ну, пора, турист.
Кожна порядна людина, яка отримувала профспілкову путівку за кордон, мала відповідати високій морально-ідеологічній планці радянського громадянина. Профспілки разом з караючими органами про образ цей ретельно дбали.
О, ай бьо ханабадан, Томас Каро Рональ, бьем радали колоссалин Джавид Погорелло, Лунда ханабадан цигель, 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 ай люлю, лючи парон, ай люлю, ай люлю.
Ты что, с ума сошел?
Она меня куда-то зовет, что-то случилось?
О, бьет виа, Лундо, эшек ханабадан цигель, цигель, ай люлю.
Ай, люлю потом, но нет, ни в коем случае.
Ну почему? Ей, может, что-нибудь надо?
Что ей надо, я тебе потом скажу. Леди, сеньора, фрау, мисс, к сожалению, ничего не выйдет. Руссо туристо. Облико морале, ферштейн. Все, быстренько.
А что ей надо?
Важливою функцією була, я б сказав так, ідеологічна функція. Це не власне ідеологічна, вони там насаджували ідеологію, але через свої форми. Культурно-масова робота, залучення робітників до там, гуртків художньої самодіяльності. Робота клубів вся була під проводом профспілок.
Це була просто організація, яка називалася профспілками. Це фактично була третя колона при радянських часів після обкомів партії, потім облвиконкомів як виконавчої влади, і третя колона це була облпрофради.
Профспілки Радянського Союзу займались ідеологічним вихованням, безпардонно лізли у приватне життя громадян, пантрували за їх відпочинком та моральним обличчям. Захистити робітника від роботодавця профспілка не могла, оскільки вона сама, заводи, фабрики, робітники належали КПРС та підвладній партії поліційній системі. Радянські профспілки та їх лідери в боротьбі за права трудящих відзначались неабиякою принциповістю та мужністю. Від їх пильного ока нічого не могло сховатись. Особливо чітко вони бачили прояви несправедливості за далеким західним бугром. Радянська преса охоче надавала шпальти для висловлення обурення на адресу мерзенних капіталістів та підтримки пригнічених класів у Сполучених Штатах Америки. Центральное разведывательное управление США вмешивается во внутреннюю политику и внутренние дела других стран, финансирует Американскую федерацию труда и профсоюз дамских портных для проведения раскольнической деятельности в профсоюзах Западной Европы. В таких ось доволі штампованих висловах палає гнівом журналіст радянської інформагенції ТАСС. Скидається на те, що провідні журналісти Совдепії страждали на комплекс справедливості. Тільки-но за бугром починають когось щемити, як наші акули пера тут як тут. Скажімо, у далекій Австралії один з делегатів профспілкової конференції заявляє, що соціальне страхування у його країні існує тільки на папері. Газета «Вечерняя Москва» реагує негайно. Принятые много лет тому назад законы не выполняются австралийским правительством. Пособия ничтожны, выдаются далеко не всем трудящимся, которым это положено по закону. Фонд социального страхования разворовывается.
Цей вибух справедливого обурення закордонними реаліями датовано 53-м роком, тоді як «Труд» за 2 березня 31-го зосереджує увагу читача на внутрішніх проблемах рідних профспілок. Аналізуючи виступ товариша Іонова, видання радить уникати зайвої метушливості під час перевірки того чи іншого робітника. В дискуссию вступает товарищ Воинов, який против траты драгоценного времени и предлагает поэтому принимать в члены без постановления общего собрания. Ему тут же заперечують. Временем, конечно, надо дорожить, но нужно учесть, что излишняя торопливость пришлась бы как нельзя более на руку классово чуждым элементам, затесавшимся в нашу среду. Словом, читаючи усю цю галіматью, воленс-ноленс впадаєш у ностальгійний ступор і думаєш: Господи, какую страну профукали! Перші прояви відродження незалежного профспілкового руху з'являються в Україні наприкінці 80-х. Перестройка з її павлівською реформою, антимосковськими настроями в союзних республіках, регулярною невиплатою зарплат та погіршенням умов праці привела до збурення робітничої маси. В шахтарських регіонах країни визрівав бунт. Радянські профспілки практично не контролювали ситуацію. Національно-демократичні сили дістали чудовий шанс створити незалежні профспілки та очолити робітничий рух. Однак через млявість та нерішучість керівництва шансом цим не скористались. Робітники стали розмінною монетою в політичних ігрищах компартійної номенклатури, яка відкрила для себе необмежені можливості у прихватизації державної власності. Кінець 80-х. Економіка та політичне життя держави змінюються не в кращий бік. Тотальна невиплата заробітної плати, скорочення штатів, масове закриття підприємств, невпевненість людей у завтрашньому дні. Ілюзія ситого спокійного радянського існування танула на очах. Першими не витримали шахтарі. Вони залишили копальні і маршем рушили на Київ.
Ми бачили вже в ці роки, шахтарські колони йшли до Києва, шахтарі вимагали поліпшення, те, що я сказав, і заробітної плати, і поліпшення умов праці, і демократизації суспільства.
Це міг би бути зірковий час профспілок, основна задача яких – захищати права трудівників. Втім, у той час ситуація розвинулась за дещо іншим сценарієм.
Так от, страйк шахтарський, і їде урядова делегація на переговори з шахтарями. І от шахтарі з одного боку за столом, з другого боку урядова делегація. Де повинен сидіти керівник профспілок? Якщо відверто, біля шахтарів, він сидить поряд з урядовою делегацією.
Ну, основна причина те, що помінялася взагалі система повністю з початку до кінця, і старі профспілки не змогли пристосуватися до нових форм, нових умов господарювання.
З одного боку, і розуміли, що потрібно виступати проти існуючого порядку речей, і в тому числі проти політичного режиму, але відверто ще не насмілювалися.
Поки радянські профспілки вагались, ситуацію треба було брати під контроль. На цій хвилі стали виникати альтернативні об'єднання.
І в зв'язку з тим треба було робити нові форми, які робить вся Європа, весь світ. Тобто профспілка як правозахисна організація.
Ми зрозуміли, що це треба ламати, створювати організацію, яка дійсно відстоювала інтерес людей, була масовою організацією.
Профспілки зразка 90-х відходять від монополізованої структури. З'явилось конкурентне середовище. Звичайною справою стало співіснування нових і старих профспілок. Спадкоємцем радянської схеми робітничого руху стала Федерація профспілок України.
Федерація профспілок має значне майно, яке оцінюється в значні мільярди, і вона живе трошки від того, що вона там здає оренду, і від Укрпрофздоровниці, і Укрпрофтуру. Значить, альтернативні профспілки вимушені і живуть лише за рахунок членських внесків. Тобто в них немає інших надходжень.
Однак це не завадило альтернативним профспілкам виконувати правозахисну роботу. Членських внесків було цілком достатньо для утримування юридичних консультацій в кожному обласному центрі.
Уже в цьому році заборгованість по заробітній платі вернули більше 42 мільйонів гривень. І це реально зробило Національний форум профспілок України на місцях. Ми сьогодні десятки тисяч людей поновили на роботі, які були порушені їхні права. Вони отримали компенсацію за те, що вони були незаконно звільнені.
То воно і стимулює, і не дає можливості паразитувати.
Історія робітничого руху в Україні налічує понад 100 років. Однак левова частка цього часу припадає на радянський період, рудименти якого досі гальмують розвиток профспілкового руху.
У керівництві сьогодні профспілок, які входять до складу Федерації профспілок, ну, багато людей, яким вже треба давно шукати, так мовити, йти на спочинок, на пенсію, які вже не здатні організувати чи відповідати сучасним викликам.
Ми почали створювати профспілку одну. І ми там наші інтереси, як кажуть, зійшлися ми з офіційними профспілками енергетики. От обласна профспілка енергетиків, є керівник, якому там 80 чим-то років. І от на одному з підприємств, де ми почали створювати профспілку, от, і там у нього теж є профспілка, але він туди не їхав вже на протязі десь років 6, не був у цьому підприємстві. Але ми хотіли з ними зустрітися, нормально поговорити, не конфліктувати. От, там директор помінявся, ми приїхали, почали з ним. Я говорю, ви ж там не були 6 років, ми там створимо профспілку, ну так, по-нормальному почали з ним розмовляти. А він каже, а чого ж я туди поїду? Там же директор помінявся, я його не знаю. Там новий директор, якісь хлопці, бізнесмени, що ж вони, мене що, слухати будуть, приймати мене будуть, та я тому йому не їду. От підхід який.
Лампочкой шахтерскою в забой. Она
Профспілковий рух в Україні своє правозахисне призначення реалізує близько 18 років. Українські працівники порівняно з радянським часом мають реальне право на вибір захисника та неформальне вирішення трудових проблем.
Я под землей всегда теплом твоим согрет. Ты словно глаз любимых, золотистый цвет, незаменимая, неугасимая для горняка тебя дороже нет.
В борьбе обретешь ты счастье свое, казали на початку ХХ століття російські революціонери. У профспілкових справах, особливо на терені колишнього СРСР, лозунг цей набуває ознак абсолютної істини. Час програми вичерпано. Зустрінемось через тиждень. Тримайте порох сухим.